Доброго дня! Це програма «Art city» і її ведуча Катерина Рай. Ми продовжуємо дивувати вас сучасним мистецтвом. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто з європейців краде ідеї у легендарної художниці Марії Приймаченко. У чому полягає особливість мистецтва сценографії та чим цього року дивуватимуть реставратори України. Не пропустіть. Art city про особливості мистецтва сценографії.
Строим мы целый город на сцене. Мне это не интересно. Я в театр прихожу как на условное зрелище. Понимаете?
Унікальні шедеври з Італії у Києві.
Мы хотим, чтобы наши отечественные ценители искусства, которые, может быть, не всегда имеют такую же широкую возможность путешествовать, познакомились с шедеврами европейского искусства в стенах наших украинских музеев.
Створювати сучасні мистецькі об'єкти важко, а ось рятувати чи зберігати шедеври, яким вже декілька століть, також непросто. Наша програма вже декілька років співпрацює з Національним реставраційним центром України та слідкує за результатами його роботи. Національний науково-дослідний реставраційний центр України відзначає своє 75-річчя. На знак цього організовано виставку «Минуле, врятоване для майбутнього. Відроджені святині національного історико-культурного надбання». Тут презентовано шедеври національного і світового надбання з музейних колекцій України, що були відреставровані Національним реставраційним центром та його філіями у Львові, Одесі та Харкові.
Я думаю, що сьогодні цей наш день народження, 75 років, ми зустрічаємо на висоті, тому що наша робота показує все ж таки рівень, дуже високий рівень розвитку української школи реставрації, показує наші напрацювання.
Художники-реставратори врятували від руйнації, повернули до культурного обігу десятки тисяч безцінних пам'яток історії та культури Музейного фонду України. А тепер дізнаємося, що ж є головним в цій професії.
Таїнство, коли ти розмовляєш наодинці з твором і з тим художником, який працював, ти маєш можливість проходити його лініями, думаєш, що він думав, коли робив той чи інший твір, як він бачив це в свій час середовище своє, і як він зміг це передати.
Що б не відбувалося з твором, яких би ушкоджень він не зазнав, реставратор як лікар завжди готовий прийти на допомогу. На виставці можна побачити портрет Єлизавети Василівни Сапожнікової, написаний у 1880 році Іллею Репіним. Портрет серйозно постраждав від руки вандала, який вирізав картину з рами. Процес реставрації нині продовжується.
Мені прийшлося ось так зводити прориви нитка до нитки, щоб все було на місці. Це застосовуючи технологію, яку вже давно розробили в Москві, і клей ПВБ на спирті, отак стик називається це.
Експозиція демонструє лише невелику частку пам'яток історії та культури, врятованих співробітниками центру. Проте і це дає уяву про масштаб діяльності реставраційного центру України.
Це ікона Георгій Переможець, це із Любомльського музею, що на Волині. От. Вона, от ви бачите, що фактично не збережено зображення Георгія, який ось на коні. Кінь теж частково втрачений, але ікона цікава, бо це 17 століття. Ми не маємо права втручатися, доповнювати від себе якесь зображення, тому що фактично тут нічого не збережено, і хоч би якби були якісь чи контури, чи як, щоб можна було відтворити зображення. А тут відтворити це тільки домалювати якби на свій розсуд. Тому відтворити лик – це треба взяти якийсь експонат, перекопіювати, але це ж не буде вже якби авторська робота, це вже буде дописана робота.
Досвідчені майстри-реставратори не домальовують шедеври, а лише рятують те, що зберіглося до наших часів. Виставка надає повне уявлення про різноманітність методик, технічних прийомів реставрації та напрямків дослідницької роботи.
Разница между европейским реставратором и нашими, то, что мы готовим сами растворы, работаем с химией, работаем с разными клеями, с полимерами. Все пропорции, есть методики старые, есть наработки современные, свой личный опыт, проверенный уже во многих случаях и временем.
Емоційною вершиною експозиції є шедеври сакрального мистецтва. Видатними зразками пластики є поліхромні скульптури. Вражають майстерністю реставрації живописні твори, графіка, стародруки, керамічні шедеври, меблі тощо.
Сьогодні от виставка, ну, просто унікальна, вражаюча виставка, і така назва «Минуле врятоване заради майбутнього». І на цій виставці Роботи колективу центру, які повернули цим експонатам друге життя, нове життя повернули, і вони зібрані з більше ніж 60 музеїв всієї України. Я тільки почав оглядати цю виставку, але вже переповнений такими відчуттями і враженнями. От, браво тим людям, які це творять сьогодні в непростих умовах.
Умови і справді непрості, адже українські реставратори часто працюють на власному ентузіазмі.
Міністерство не просто більше допомагатиме, а всі свої ресурси, які будуть в його розпорядженні, направить на цю роботу. Тому що охорона культурної спадщини це сьогодні один з пріоритетних напрямків. І не тільки сьогодні, а взагалі має бути в роботі не лише Міністерства культури, а загалом держави в цілому.
Ловимо на слові заступника міністра.
Я думаю, що багато хто з вас знає, хто така Марія Приймаченко. А ось чи відомо вам, що нещодавно в неї вкрали ідеї?
У Фінляндії стався гучний скандал, пов'язаний з іконною дизайною компанії маримекко. Компанія прославилася ще у 1960 році, коли декілька її суконь придбала Жаклін Кеннеді. А вже 4 роки по тому головний дизайнер маримекко Майя Ісола створила знамениті маки, що стали символом компанії. Маки неодноразово ставали приводом для розбірок щодо прав на них. Цього разу маримекко звинуватили в порушенні авторських прав української народної художниці Марії Примаченко. У 1963 році художниця написала картину «Щур в дорозі», яка зараз знаходиться у зібранні Національного музею українського народного мистецтва. Музей звинуватив компанію у використанні цього зображення, яке ідентичне відомому малюнку на тканині. У фінському варіанті зник тільки щур. Керівництво компанії заявило, що відповідальність за малюнок цілком лежить на дизайнерові Крістіні Ісола, дочці автора фірмових маків. Кристина Ісола вибачилася перед маримекко і її клієнтами. Вчинила неправильно і їй соромно. Вона заявила, що не думала про порушення чиїхось авторських прав, а просто хотіла поділитися прекрасною картинкою.
Театр – це мистецтво життя, а сценографія – це вид мистецтва, який допомагає театру розвиватися. У чому полягають особливості сучасної сценографії, дізнавайтеся з нашого наступного сюжету.
Сьогодні в Art City мова піде про мистецтво, творці якого часто лишаються поза кадром. Йдеться про сучасну сценографію, її тенденції і вплив на глядача.
Школа, и как и советская, и наша, и всякая другая, о том, что строим мы целый город на сцене, актеры ходят там и так далее. Мне это не интересно, я в театр прихожу как на условное зрелище, понимаете, а не похожее на жизнь.
І все ж ніщо інше, окрім реальності, не впливає на сценографів і їхні твори.
Это время, оно делает как бы таланты равными себе. Ну, то есть то, что человек умеет сделать, то он и делает. Но при этом иногда он это делает, и очень часто это делает очень качественно. На самом деле я не вижу никакой катастрофы, которая происходит там в театре в этой линии. Есть такая антилидеровская система, к сожалению, умершего художника Игоря Лещенко, к примеру, да, вот, который для меня, как ни странно, является абсолютным антиподом Данила Даниловича. На чем построена философия Лещенко? И в значительной степени эта философия победила в современной сценографии, несмотря на существование могучих художников, могучей школы, традиции, которые передаются. Победила то, что художник не навязывает театру или артисту свой взгляд на пьесу, да, а строит там свою декорацию или свое оформление, или пространство вместе с артистами. Ведь именно так работал Лещенко в лучших своих работах, или там в период, скажем, театрального клуба у Липцина, да?
Те, що сьогодні час не вимагає умовності, а потребує конкретики – факт. Спробуємо зрозуміти, чим живе сучасний глядач.
Они живут простыми вещами. Купил хлеба, родил ребенка, полапал девушку. Ну, я не знаю, как бы, что этот мир складывает, но победило это сейчас. Я не говорю о том, что тут все хорошо, тут наоборот отвратительно. И в каком-то смысле мир, в котором мы живем, я повторю, я уже сказал это, он намного подлее, чем был советский мир, намного подлее. Но он богаче, и это невозможно отрицать. В нем ниш значительно больше.
Проблеми, звісно, немає, але багато хто вважає, що сценографічне мистецтво потребує кардинальних змін.
Наши два гения, вот Лидер и Боровский, да, они не удивляли, они поражали философским подходом, понимаете? Вот. Там не было яркости, там не было, что тебя потрясли. Этого и не надо. Ты удивлялся, что так можно, понимаете? Но уже во время спектакля это растворялось.
Быть человеком вне системы, не Башлачевым, кстати, и не Цоем, а человеком вроде лидера. Но лидер просто во, как бы фигура. Было модно. Люди шли не в банкиры, а в режиссеры театральные. Это же тоже, это факт.
Это казалось прекрасным быть театральным режиссером. А что, сегодня это популярно? Ну, сейчас как бы стало лучше, да? Но, в принципе, мы видели 20 лет, никого режиссура, строительство мира никого не интересовало.
Отже, часи сьогодні не бунтарські, а тому й несприятливі для сценографів. Але на те є свої пояснення. По-перше, це мистецтво потребує фінансових вкладень, а держава сьогодні концентрується на інших, далеких від мистецтва сферах, та ігнорує цей факт. По-друге, і сам театр у більшості своїй, наслідуючи реалістичну систему Станіславського, не завжди спроможний вдатися до експериментів. І в результаті театральні творці не так часто радують публіку сміливими та неочікуваними результатами.
Они снова двинулись к реализму, так называемому. Там хата так хата, дворец так дворец.
Ты талантливый художник? Твоя жизнь – искусство, и тебе есть что сказать миру своим творчеством. Не упусти свой шанс поделиться прекрасным. Пиши нам, и мы с удовольствием расскажем о тебе стране. Розкажіть про проект, який готує Мистецький арсенал. Зараз дуже, дуже такий масштабний і глобальний мистецький проект.
Вперше в історії України ми проводимо такий титульний проект нації. Це виставка Grand and Great, Велике і величне, яка присвячена 1025-річчю хрещення Київської Русі, але фактично вона присвячена не виключно сакральній тематиці, вона присвячена історії українського мистецтва в її найяскравіших спалахах, починаючи від первісних зародків, які послугували фундаментом сучасному мистецтву, і тому, як сакральна традиція має продовження у сьогоденні.
А які саме твори ви хочете представити на цій виставці, що буде центром експозиції?
Ну, це буде унікальна колекція, яка представить твори мистецтва 12, 13, 15 століття. Це унікальна ікона, унікальні книги, шедевральний зріз – це те, чим пишається Україна. І, звісно, експозиція шедеврів сакрального мистецтва буде неповноцінною, якщо ми не зможемо переконати Національну львівську галерею дати нам найяскравіші зразки робіт Іоганна Пінзеля. Це, власне, та колекція, яка була у Луврі.
Ну, тобто музеї, в принципі, йдуть нормально на співпрацю.
Ми надзвичайно тішимося тим, що Арсеналу вже вдалося розвінчати той міф, що ми виступаємо як таким пилососом, який все в себе вбере, усі твори мистецтва раз і назавжди. Музеї надзвичайно відгукуються на цей проєкт і всі розуміють його необхідність.
Вже власне музейники охрестили проект «Велике і величне» музейної бієнале. Нам уже не потрібно переконувати, що до цього не було такого титульного національного проекту, який би довів Україні і світу, що ми нація, ми існуємо, що у нас чи не найдавніша земля, на якій розташована мапа України. І, до речі, є такий парадокс, я дуже багато їжджу по різним країнам світу, і немає навіть жодної книги, яка б представила історію українського мистецтва, хоча б каталогу. І, в принципі, ми маємо шанс отримати і титульний проєкт, який представить у яскравих спалахах історію українського мистецтва, і каталог, який буде хорошим і подарунковим виданням для іноземців, і для, власне, для усіх нас, і буде, ну, хорошим таким майстер-класом для студентів.
У музеї західного мистецтва імені Богдана та Варвари Ханенків відкрилася виставка «Європейський вимір. Три шедеври класичного мистецтва з музеїв Італії». Приурочена її до святкування Днів Києва та 1020-річчя хрещення Київської Русі. Отже, до вашої уваги три знакові твори. Шедевр пізнього відродження «Венера та Адоніс», що належить пензлю Тиціана Вечеліо, вівтарна картина «Ісус Христос» провідного майстра італійського бароко Гвідо Рені та величний гобелен «Дивний вилов риби», створений на основі композиції Рафаеля Санті.
Это было сложно, я не скрою. Сложности были и с авиаперевозкой, поскольку, оказывается, из Италии не летают такие большие самолеты, чтобы можно было поместить в них в упаковке соответствующей работу Тициана, не говоря уже о третьей работе нашей выставки, о гобелене, который огромен, да? Но мы эти сложности с успехом преодолели. И вот теперь киевский и украинский зритель имеют возможность видеть эту замечательную позднюю работу. Как известно, это был любимый сюжет Тициана, потому что ни к одному из других сюжетов, которые этот великий художник очень часто повторял, Тициан не обращался более 7 раз. А вот к сюжету Венера и Адонис он обращался 7 или более раз.
Безумовно, родзинкою експозиції є пізня робота Тиціана. Картини цього майстра жодного разу не виставлялися в Україні.
Дело в том, что исследователи спорят о том, какие из этих 7 работ написаны полностью Тицианом, в каких есть участие мастерской. Мнения относительно работы Палаццо Барберини также разделились. Считается, что здесь есть участие мастерской, то есть Тициан и мастерская. В этой картине никто не будет спорить, речь идет о любви. О любви, с одной стороны, Высокой, чистой любви, любви божественной, потому что это любовь между Венерой, богиней, и земным юношей Адонисом, а с другой стороны о любви плотской. И в зависимости от глубины проникновения в сущность этой картины, каждый зритель выбирает для себя, о чем эта картина говорит лично ему.
Друга поспіль виставка з циклу «Європейський вимір» продовжує проект, започаткований музеєм Ханенків минулої осені. Презентована виставка є однією з найважливіших культурних подій року.
Это шпалера или гобелен, по-другому, связан с именем Рафаэля, связан опосредованным образом. Дело в том, что Папа Лев X заказал Рафаэлю, итальянцу, картоны для гобеленов, которые всегда традиционно исполнялись на севере Европы, во Фландрии, в Брюсселе. И он совершил очень, Лев X, я имею в виду, совершил нетрадиционный шаг, объединив двух исполнителей своего грандиозного замысла: гениального итальянца молодого и традиционное мастерство фламандских ткачей. Рафаэль выполнил картон. Этот картон отправился в Брюссель, и по этому картону было выткано 10 шпалер. Затем первую серию шпалер повторили в Брюсселе, и вот теперь уже фламандский картонист дополнил картон Рафаэля свойственными только фламандскому искусству деталями.
Вівтар на картинах Гвідо Рені «Ісус Христос» та гобелен «Дивний вилов риби» належать музею старовинних скарбів Святої Оселі у місті Лоретто.
Что касается Гвидо Рени, то это замечательный болонский мастер, который вот в этой работе, он очень разный был на протяжении своего творчества. Вот в этой работе он проявляет очень яркие черты караваджизма, влияние Караваджо, с этим контрастным светом, который в данном случае очень подходит к сюжету, потому что Христос здесь предстает уже после воскресения, он уже иной. Это уже не просто человеческая плоть, это уже преображенная плоть.
Виставка «Європейський вимір. Три шедеври класичного мистецтва з музеїв Італії» триватиме до 16 липня. Не пропустіть.
Це була програма «Art city». Дивіться нас наступного тижня, дізнавайтеся ще більше цікавого про культурні події вашої країни. Та пам'ятайте, ви маєте право на мистецтво.